Так, у Черкасах спеціальні комісії перевіряють стан укриттів. Масові перевірки розпочали після трагедії в столиці. У Черкасах тривоги найчастіше лунають вночі. Місцеві жителі неодноразово нарікали, що саме в нічний час потрапити в укриття проблематично. До цього сховища нас привів вказівник. У ньому цілодобово чергують охоронці, двері відчинені.
В першу чергу під час огляду ми звертаємо на доступність населення, наявність вказівних знаків та табличок і входи і виходи із приміщень. Тут в задовільному стані укриватися людям можливо.
Укриття відповідає всім вимогам. Є вентиляційна система, технічна та питна вода. Приміщення розраховане на майже 2000 осіб, але черкащани ним майже не користуються.
Нет, сюда не было. Сюда не спускались. Первоначально много было. А в последнее время уже как-то люди привыкли. У нас оно постоянно открыто.
У цьому укритті є технічна та питна вода. Воно має все необхідне, щоб приймати людей, відчинене цілодобово. Розраховане на 1000 людей, але, як і попереднім, користуються ним вкрай рідко. У обласному центрі 233 сховища. Їх перевіряють 4 спеціально створені бригади.
Критерії перевірки – це доступність громадян <clears throat> укриттів для відвідання громадян в разі надзвичайної ситуації, а також наявності показчиків, які допоможуть громадянам добратися до укриття. Станом на сьогодні нашою мобільною групою, в яку я входжу, вже було перевірено 25 укриттів. Вони всі доступні, а де є деякі нюанси стосовно наружного розміщення показчиків.
В області налічується 1500 укриттів. Перевірки показали, що практично до кожного п'ятого немає доступу, а 2,5 сотні сховищ взагалі непридатні для використання.